У будинку номер 13 по вулиці Куликовській мешкає 90-річний Олександр Гапоненко. Вже 11 років живе тут самотньо, залишившись без дружини. Він розповідає, що за її життя на прибудинковій ділянці був чудовий квітник. Зараз же доглядати за трояндами йому одному не під силу. Тому радіє, коли до нього навідуються гості. Та ще й такі, що і словом підтримають, і ділом допоможуть. В часи, коли був молодий, розповідає Олександр Єхимович, працював у гірничому технікумі. Присвятив закладу не один рік свого життя. І не дарма, зізнається. Адже зараз у похилому віці завжди може розраховувати на підтримку викладачів та учнів технікуму.
Ребята, коллектив техникума отзывается на мои просьбы и даже <laughs> не ожидая моих просьб. И вот сегодня они пришли, работают у меня добросовестно, честно, открыто.
Територія біля будинку ветерана чимала, тому і соціальні працівники, і працівники територіального центру Жовтневого району, і учні гірничого технікуму приходять на допомогу не раз за сезон. На сьогодні запланували прибрати опале листя та перекопати земельну ділянку. Хто з граблями, хто з лопатами, та усі разом працюють плідно та швидко.
Пришли помочь нашему ветерану, понимание, уважение к этому человеку и как бы нашу благодарность ему показываем.
До свого 90-річчя, окрім справних помічників, ветеран отримав ще й подарунок від представників Жовтневого райвиконкому.
Це стало доброю вже традицією підтримувати наших ветеранів за ініціативою Жовтневого райвиконкому. Прибираються подвір'я ветеранів, 54 подвір'я вже впорядковано, 14 заплановано на четвертий квартал. Ветерани всі дуже нам благодарні.
Із планом на сьогодні активісти впорались на відмінно і пообіцяли Олександру Єхимовичу скоро знову навідатися з допомогою.